Це просто жах, що зараз коїться з вашими картками. І якщо ви негайно не дізнаєтеся про це, то ризикуєте залишитися без копійки на старість. Адже податкова та банки, здається, оголосили справжнє полювання на перекази простих людей. Вітаю вас, мої дорогі! З вами ваш незмінний захисник, юрист, який стоїть на варті спокою кожного пенсіонера в нашій країні. І сьогодні ми будемо розбирати таку тему, від якої у багатьох волосся стає дибки, а тиск підскакує до небезпечних позначок. Але я тут, щоб розкласти все по поличках і дати вам ту саму рятівну соломинку. Але перед тим, як ми зануримося у цей вир банківських пристрастей та законодавчих нетрів, я хочу попросити вас про одну маленьку річ, яка для мене дуже важлива. Напишіть мені прямо зараз у коментарях, з якого міста чи села ви мене дивитеся або читаєте. Мені завжди надзвичайно приємно бачити географію нашої великої родини, знати, що мене чують і в Києві, і в Харкові, і в Одесі, і в маленьких мальовничих селах Карпат чи Полтавщини. Тому не полінуйтеся, поставте на паузу свої справи на секунду і напишіть назву свого рідного куточка, а я поки почну нашу серйозну розмову. Згадайте, як було раніше, у ті, здавалося б, далекі, але такі зрозумілі часи, коли ми з вами не знали, що таке пластикова картка, пін-код чи мобільний банкінг. Гроші були паперовими, відчутними на дотик, ми чекали листоношу як свята, або ж самі йшли до ощадкаси, стояли в чергах, спілкувалися, обговорювали новини, і ніхто, абсолютно ніхто не міг відстежити, кому і скільки ви дали в борг, чи скільки внучка передала бабусі на ліки. Це був час певної фінансової інтимності, якщо хочете, коли ваші гроші були тільки вашими, і держава знала лише про вашу офіційну зарплату чи пенсію. А зараз, зараз ми живемо у світі, де кожен ваш крок, кожна витрачена гривня залишає цифровий слід, і цей слід, на жаль, дуже легко побачити тим, хто має до нього доступ. Ми стали прозорими, як скло, і це лякає, бо ми, люди старшого покоління, звикли до приватності, до того, що гроші люблять тишу, а сучасні технології цю тишу порушують гучним дзвоном повідомлень про транзакції. І ось на цьому тлі, коли ми всі на нервах, коли ситуація в країні і так нелегка, постійно з'являються новини про підвищення пенсій, про індексації, про доплати, і це наче бальзам на душу, але давайте розберемося, кому ж насправді зараз належить це підвищення, про яке так багато говорять, перш ніж ми перейдемо до того, як ці ж гроші у вас можуть спробувати відібрати через блокування карток. Звісно, у нас є чіткі категорії, яким держава обіцяє і дає надбавки. Насамперед, це наші шановні довгожителі. Якщо вам виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, ви маєте повне право на вікову доплату, і це не подарунок, це ваша заслуга за прожиті роки та працю.
Також під підвищення регулярно потрапляють ті, хто має великий стаж тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків. Це та золота норма, яка дозволяє розраховувати на дещо більші суми. Не забуваємо і про чорнобильців, і про військових пенсіонерів, чиї перерахунки відбуваються за окремими складними схемами. І ось, здавалося би, живи та радій, чекай на те повідомлення про зарахування коштів, але тут вступає в гру той самий фінансовий моніторинг, про який ми сьогодні говоритимемо, і радість змінюється тривогою. Ви, напевно, чули ці страшні історії від сусідок на лавочці або читали в інтернеті заголовки, від яких кров холоне в жилах. Податкова оштрафує за переказ у двісті гривень. Продав старий диван, плати податок. Банк заблокував картку за допомогу внуку. І ось ви сидите, отримали ту нещасну надбавку до пенсії, про яку я казав вище, і боїтеся зайвий раз скористатися карткою, боїтеся, що діти перекинуть вам копійку і за це прийде розплата. Страх паралізує, страх змушує людей знімати всю готівку і ховати її під матрац, повертаючись у минуле. Але чи справді все так страшно? Давайте поллємо трохи води на цей млин сумнівів, щоб розмити бруд брехні і побачити чисте зерно істини. Розумієте, ми живемо в епоху інформаційного шуму. Кожен блогер, кожен сайт хоче вашої уваги, і найлегший спосіб її отримати – це налякати вас. Страх – це найсильніша емоція. Коли вам кажуть, що у вас заберуть гроші, ви обов'язково клікнете, обов'язково прочитаєте, обов'язково перешлете це подрузі. Так працює цей бізнес. Але моя робота як юриста – не лякати, а захищати. І захист починається зі знання. Фінансова система України справді змінюється. Ми йдемо до Європи, ми впроваджуємо міжнародні стандарти, і ці стандарти вимагають прозорості. Держава хоче бачити, звідки беруться гроші, щоб боротися з відмиванням коштів, з фінансуванням тероризму, з незаконним бізнесом. І це, в принципі, правильно. Але де в цій схемі проста пенсіонерка Марія Іванівна, якій син скинув п'ятсот гривень на продукти? Невже вона головний ворог економіки? Невже система налаштована проти неї? Ось тут і виникає величезна прірва між тим, що написано в законі, і тим, як це інтерпретують люди через страх. Банківська система – це величезний механізм, це робот. Уявіть собі величезне сито, через яке щодня проходять мільйони переказів. Чи буде це сито затримувати кожну піщинку? Ні, воно шукає каміння. Але іноді, дуже рідко, може застрягти й щось дрібне, і це викликає паніку. Ми з вами повинні зрозуміти логіку цього робота, щоб спокійно жити далі. А зараз, поки ви переварюєте цю вступну частину, я хочу зробити невеличку паузу і звернутися до вас із проханням про інтерактив.
Мені дуже важливо знати реальну картину, а не те, що пишуть у звітах чиновників. Скажіть мені чесно, чи стикалися ви особисто або ваші близькі знайомі з блокуванням картки банком за останній рік-два? Напишіть у коментарях просто «так було» і коротко, в чому була причина, якщо знаєте, або «ні, Бог милував». Це допоможе і мені, і іншим читачам зрозуміти масштаб проблеми, чи це масове явище, чи все ж таки поодинокі випадки, роздуті до масштабів катастрофи. Не соромтеся, пишіть, ваша історія може заспокоїти когось іншого або ж навпаки, стати важливим попередженням. Продовжуємо нашу розмову. Найбільший міф і найбільший страх стосується податків на перекази від родичів. Багато хто думає так: якщо мені на картку прийшли гроші, значить це дохід, а з доходу треба платити податок вісімнадцять відсотків плюс військовий збір, інакше штраф. Люди добрі, видихніть. Це абсолютна нісенітниця, коли мова йде про родину. У нас є Сімейний кодекс України, і це наша з вами Біблія в таких питаннях. Згідно з законодавством, грошова допомога між родичами першого та другого ступеня споріднення не оподатковується. Хто це такі? Це ваші діти, ваші батьки, ваші чоловіки та дружини, це ваші бабусі та дідусі і це ваші онуки. Якщо онук переказує бабусі тисячі гривень або п'ять тисяч гривень, або навіть більше, це не дохід у розумінні податкового кодексу, це виконання сімейного обов'язку з утримання та підтримки. Податкова не має права і не буде претендувати на ці гроші. Це ваші внутрішньосімейні справи. Держава не лізе у кишеню, коли син дає матері на хліб. Тому, якщо ви чуєте, що за переказ від доньки вам прийде лист щастя від податкової, не вірте, це міф. Це спеціально розганяється, щоб ви панікували. Тепер перейдемо до іншого популярного страху – продаж майна. У кожного з нас є щось, що ми накопичили за життя. Гараж, дача, якась стара машина, або навіть просто речі, які стали непотрібними. І ось ситуація. Ви продали гараж сусідові за, скажімо, п'ятдесят тисяч гривень. Сусід переказав вам гроші на картку. І тут у вас починається мандраж. А раптом банк спитає, а раптом податкова. Дивіться, тут є важливий нюанс. Продаж особистого майна, яким ви володіли, і це підтверджено документами, не є підприємницькою діяльністю. Якщо ви продали свою дачу і у вас є договір купівлі-продажу, то ці гроші абсолютно легальні. Ви маєте повне право отримати їх на рахунок. Так, банк може зацікавитися великою сумою, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Головне, що ви повинні знати, якщо це разова угода, якщо ви не продаєте гаражі щодня як бізнесмен, то ніхто вас не оштрафує за те, що ви отримали ці гроші. Головне правило тут – папірець. Зберігайте документи. Договір купівлі-продажу – це ваш щит. Якщо банк запитає завтра, звідки п'ятдесят тисяч, ви просто показуєте копію договору, і питання знімається миттєво.
А тепер давайте поговоримо про ті самі ліміти фінансового моніторингу, якими так люблять лякати. Цифри. Всі чули про п'ять тисяч, про тридцять тисяч, про чотириста тисяч. Де правда? Правда в тому, що закон про фінмоніторинг справді існує і він встановлює певні пороги. Перший поріг, на який звертають увагу, але який ще не є критичним, це, це тридцять тисяч гривень. Що це означає? Якщо ви хочете переказати комусь суму понад тридцять тисяч гривень, а в деяких банках цей поріг може бути і нижчим для анонімних переказів через термінал, банк повинен вас ідентифікувати. Тобто ви не можете просто запхати пачку грошей у термінал і відправити невідомо куди. Ви повинні вставити свою картку або показати паспорт у касі. Це робиться для того, щоб знати, хто переказує, але це не означає блокування. Це просто ідентифікація. Набагато серйозніший поріг – це чотириста тисяч гривень. Ось це вже та сума, яка автоматично вмикає червону лампочку в системі. Якщо на ваш рахунок раптом падає чотириста тисяч і більше, банк зобов'язаний запитати у вас про походження цих коштів. Чому? Тому що це велика сума, і банк мусить переконатися, що це не гроші від продажу наркотиків, зброї чи корупційний хабар. І ось тут багато пенсіонерів лякаються: ой, у мене таких грошей зроду не було. Правильно, у більшості з нас таких операцій немає. Але буває продаж квартири, буває спадщина. І в цьому випадку, знову ж таки, не треба боятися. У вас є документи, договір про продаж квартири, свідоцтво про право на спадщину. Ви приносите цей документ у банк, і банк пропускає платіж. Це не податкова перевірка. Банк не передає ці дані автоматично в податкову, щоб здерти з вас податок. Банк просто виконує свою функцію контролера чистоти грошей. Але ж ви скажете, юристе, а як же ті чутки про двісті гривень? Чому люди кажуть, що блокують за дріб'язок? Давайте розвінчаємо цей міф раз і назавжди. Податкова не бачить ваших рахунків у режимі реального часу. Інспектор Петренко не сидить біля монітора і не спостерігає, як ви купуєте хліб, чи як вам прийшло двісті гривень за продану на О Л Ікс стару дитячу коляску. Банківська таємниця все ще існує, хоч і в усіченому вигляді. Податкова може отримати доступ до вашого рахунку лише за офіційним запитом, якщо проти вас вже ведеться якась перевірка або є підозра на серйозні порушення. За регулярні дрібні перекази ніхто вас чіпати не буде. Продаж Б У речей – це не бізнес. Якщо ви продали старий сервіз, який пилився у шафі двадцять років, це не дохід, це компенсація ваших витрат у минулому. Ви не заробили на цьому, ви просто повернули частину своїх грошей. Тому продаж особистих вживаних речей не оподатковується і штрафів за це бути не може. Проте Є одне але, і воно стосується систематичності. Якщо ви щодня отримуєте по двадцять-тридцять переказів від різних людей, навіть по сто-двісті гривень, ось тоді банківський робот може напружитися. Для нього це виглядає як підприємницька діяльність. Наприклад, ви печете торти на замовлення або в'яжете шкарпетки і продаєте їх в інтернеті у промислових масштабах. Якщо це відбувається регулярно і масово, так, банк може запитати: шановний клієнте, а що це за бізнес такий без реєстрації ФОП? Але якщо це переказ від сина раз на місяць, від доньки раз на тиждень і від сусідки, яка повернула борг, спіть спокійно. І тут ми підходимо до практичних порад, як уберегти себе від зайвих питань і нервів. Це дуже просто, але чомусь мало хто це робить. Порада номер один – призначення платежу. Коли вам хтось переказує гроші або ви комусь, не лінуйтеся писати, що це у додатках банків є графа «коментар» або «призначення». Не залишайте її порожньою. Якщо син шле гроші, нехай напише «допомога мамі», «подарунок бабусі», «на ліки». Якщо сусід повертає борг, нехай напише «повернення боргу». Ну, це чарівні слова. Для банківського алгоритму ці слова є маркером того, що операція безпечна, сімейна, побутова. Це знімає дев'яносто дев'ять відсотків питань ще до того, як вони виникнуть. Друга порада: якщо ви плануєте якусь велику угоду, наприклад, продаж земельної ділянки, і очікуєте надходження суми більшої за чотириста тисяч або навіть більшої за тридцять-п'ятдесят тисяч, якщо це нетипово для вас, підготуйтеся заздалегідь. Зайдіть у відділення банку, поговоріть з менеджером. Скажіть: я очікую надходження коштів від продажу майна, ось документи. Повірте, коли банк попереджений, він ставиться до клієнта зовсім інакше. Ви показуєте свою відкритість, і система не сприймає вас як порушника. Третя порада – не панікуйте від дзвінків. Якщо вам дзвонить співробітник банку, справжній співробітник, а не шахрай, будьте уважні. І запитує про платіж, не кидайте слухавку, не кричіть, спокійно поясніть суть операції. Часто усного пояснення достатньо, щоб розблокувати транзакцію, яка здалася роботу підозрілою. Повертаючись до того, з чого ми починали, до тих е, страхів про тотальний контроль. Ми повинні зрозуміти, що фінансовий е, моніторинг – це інструмент боротьби з великими тіньовими грошима, з олігархами, з корупціонерами, які виводять мільйони. Так, під роздачу іноді потрапляють звичайні люди через недосконалість налаштувань системи, але це не полювання на пенсіонерів. Державі невигідно ганятися за вашими двісті гривнями, адже вартість адміністрування такої перевірки буде дорожчою, ніж сума можливого штрафу. Це просто економічно недоцільно. Тому міфи про те, що за кожен переказ на картку треба платити дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка податку, це, це лише міфи, які вигідні тим, хто хоче посіяти хаос і недовіру.
Підсумовуючи нашу довгу розмову, хочу сказати вам, мої дорогі, користуйтеся картками. Це зручно, це сучасно, це безпечно. Не бійтеся приймати допомогу від дітей та онуків. Закон на вашому боці. Сімейний кодекс захищає ваші родинні перекази. Цивільний кодекс дозволяє вам розпоряджатися своїм майном. Зберігайте спокій, зберігайте документи на великі покупки чи продажі і просто будьте уважними при заповненні призначень платежів. Світ змінюється, і ми мусимо пристосовуватися, але не мусимо жити в страху. Ваша пенсія, ваші заощадження – це ваше право, і ніхто не може їх безпідставно відібрати. А тепер, на завершення, я хочу повернутися до того питання, яке я задав у самісінькому початку, у нашому клікбейтному заголовку. Пам'ятаєте, я казав про те, що вам негайно треба це знати, інакше картку заблокують. Так от тепер, знаючи правду, скажіть мені, чи вартували ці страхи ваших нервових клітин? Чи справді ситуація така катастрофічна, як її малюють, чи все ж таки знання закону дає те саме відчуття безпеки, якого нам так бракує? Я сподіваюся, що після цього тексту ви дихаєте вільніше. Бережіть себе, свої гроші та свої нерви. До нових зустрічей!